Мої вітання, друзі. Знайомий попросив під'єднати роутер 12-вольтовий. Ось він 12 вольт живиться, і інтернетовський термінал оптичний, теж 12 вольт він живиться, і все це діло потрібно заживити від павербанк. Павербанк, як ви знаєте, він видає на виході USB 5 вольт, але живлення приладів йде від 12 вольт. Для цього нам потрібно буде так, 2000 мА він дав. І для цього, щоб заживити прилади, нам потрібно DC-DC перетворювач підвищувальний з 5 вольт на 12 вольт. У мене в наявності є ось такі плати, і ми будемо використовувати її. У ній є вхід плюс-мінус і вихід теж плюс-мінус. Тобто він з 5 вольт робить на виході напругу 5, 8, 9 або 12 вольт за допомогою перемичок. Ось у нас є вхід плюс і мінус. Також є вихід out. Все, по замовчуванню тут встановлено у нас напруга 12 вольт. І зараз ми його спаяємо, під'єднаємо і перевіримо, чи це дійсно так працює. Так, оці перемички це для вибору потрібної нам напруги. Давайте ми спаяємо зараз кабель. Так, для цього нам потрібно USB роз'єм, я вже підпаяв шнур. Так, довжину ви вибираєте, яку вам потрібно. Так, далі кембрик стоїть, це для плати. Далі у нас стоїть DC-DC перетворювач, то сюди заходить 5 вольт, а на виході у нас йде 12 вольт. І, звісно, два роз'єми 5,5 мм для живлення приладів. Давайте спробуємо, чи працює воно, чи ні. Вставляємо штекер в термінал і в роутер. Під'єднали. Далі ми беремо павербанк і, звісно ж, під'єднаю спеціально ваттметр USB для того, щоб заміряти параметри на виході, скільки у нас споживають прилади. Під'єднуємо ваттметр і подаємо живлення на прилади. Як ви бачите, на виході з павербанку у нас напруга 5 вольт, і ми наблюдаємо по нижній шкалі 605 вольт на вході, на виході, тобто з павербанк, і ми наблюдаємо струм, який споживають два прилади в районі 700 мА. Але це діло у нас буде скакати, тому що від споживання буде мінятися потужність. Бачите, у нас роутер нижній завантажується, струм більше 1 ампера скаконув, все у нас завантажилося, і термінал у нас теж світиться. Тобто в середньому 800, ну, 1 ампер, можна сказати, по 5 вольтам споживає.
Так, далі. Давайте ми ще заміряємо напруги, що в нас по самому підвищувальню. Тут буде заряд під'єднуватися, але в процесі користування павербанком заряд неможливо. Тобто автономно воно працювати не буде, потрібно буде перемикати. Так, далі ми беремо наш підвищувальний модуль і давайте заміряємо напруги, що ми маємо на вході і на виході. Беремо тестер, міряємо на вході, ми наблюдаємо 4,85 вольта. Так, це на вході. І дивимося, що ми отримуємо на виході. І ми наблюдаємо тут рівно 12 вольт. Це живлення якраз споживачів. Все, модуль у нас ледь-ледь теплий, тобто потужності його вистачає. Потужність його при 12 вольтах 0,5 ампера. Нам залишається одягти термозбіжну трубочку, кембрик і нагріти. Дякую, друзі, всім за увагу. Якщо вам це сподобалося, користуйтеся. На все добре, до побачення.